Для того, щоб отримати відстрочку, людина приходить, пише заяви, додає документи, які необхідно, і подає до розгляду комісії. Комісія щотижнева, вона раз на тиждень відбувається і розглядає усі справи, виносить відповідні рішення. Якщо з документами все в порядку, комісія це перевіряє і виносить рішення позитивне в такому випадку. До речі, деякі категорії на даний час це категорії багатодітні, категорія студентів та категорія тих, хто має інвалідність, на даний час можуть отримати відсрочку без відвідування ТЦК в застосунку Резерв Плюс. Онлайн вони відправляють заяву на відсрочку і в автоматичному режимі її отримують. Це дуже спрощує роботу і ТЦК, і людям, їм не потрібно приходити, вони це можуть зробити. На даний час тільки ці три категорії, але я думаю, з плином часу також будуть додаватися і інші категорії щодо таких відсрочок.